Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцяте заняття, тема якого ділення степенів і одночленів. На минулих уроках та у минулих класах ми з вами розбирали, що називають степенями та що називають одночленами. Згадуємо. Припустимо, якщо в нас три у третьому степені, це означає, що нам три треба помножити на три три рази, бо показник степені – це три. Тобто оце є степінь. Що називають одночленом? Приклади одночленів перед вами можна бачити. Одночлен два ем квадрат c ділиться на одночлен два ем. Одночлен вісім бе куб c квадрат ділиться на одночлен а бе c куб. Зараз розберемо спочатку про ділення степенів. Як воно відбувається? Ділимо х у шостому степені на х у другому степені. Згадуємо, що якщо основи однакові, основа це х, то ми при діленні віднімаємо показники степенів і отримуємо шість мінус два – це чотири, х у четвертому степені. Все дуже просто. Тепер y у дев'ятому, b у п'ятому треба поділити на y у другому степені та b у четвертому степені. Що ми робимо? Також віднімаємо y дев'ять мінус два, b п'ять мінус чотири. Що ми отримуємо? Давайте сюди знесемо. Y дев'ять мінус два – це буде сім, b п'ять мінус чотири – один. Але одиниця у степені не пишеться. Кінцева відповідь – це y у сьомому степені помножений на b. Більше ми вже нічого не можемо зробити. Це кінцева відповідь, тому що основи не подібні. Далі. А у п'ятому степені, b у другому степені поділити на АБ. Дивіться, тут степенів нема. Якщо степенів нема, це одиниця. Тобто, що ми робимо? А у п'ятому степені ми віднімаємо одиницю, множимо на b квадрат мінус один. Рахуємо, скільки це буде. п'ять мінус один – це чотири, два мінус один – це один. Але одиниця ми не пишемо. Далі. Тепер у нас йде ділення одночленів. два ем квадрат c поділити на два ем. Як це зробити? Дуже просто. При діленні ми можемо записувати це або одночленом, або дробом. Мені зручніше записувати дробом. Тому запишу дробом. два ем квадрат c поділити на два ем. Що в нас відбувається? Тут двійка і тут двійка. Скорочуємо. Тут m квадрат, тут m. Тут закреслюємо m, тут двійку. Залишається у нас просто ем це. Це кінцева відповідь. Далі. Тут також запишу вираз дробом. вісім бе куб c квадрат поділити на а б c куб. вісім поділити нема на що, тому що тут коефіцієнта нема. Записуємо вісім. Тут було b куб, тут b, b закреслюємо, трійку також і пишемо двійку, тому що ми якби скоротили, да? Пишемо b квадрат. Тут в нас було c квадрат, тут c куб, тут закреслюємо c квадрат, тут трійку. Залишається просто c. Таким чином відбувається ділення степенів і одночленів. Якщо у вас залишились до мене запитання, пишіть в коментарях. І до зустрічі на наступному уроці.